Всім доброго ранку. У нас світла нема. Випустила курочок, покормила. На дворі так сиро. Ну, морозу, мабуть, нема, ну сиро. Зараз будемо годувати всіх. Курочки їдять. Зараз дам хрюндільку, бо пищить. То підемо кролики подивимося. Всім зараз дамо їсточки, всіх погодуємо. Да, мої красуні? Прийшла до кроликів, зараз буду їх годувати. Мене скоро, бачите, вже яке кубло зробила дівка. Скоро буде кролитися. Зараз їсточки їм всім дам. О, вже зробила кубелечку. Сіна, скільки я багато пхаю маточники, щоб зараз принесу ще. Да, моя красунечка? Ось такі в мене дівочки. Ця красуня в мене буде двадцять восьмого кролитися. Дала. Куди, куди, куди? Куди йдеш? Ну, така товстенька. Бурака дала, сіна дала. Вона вже теж там кублі робить. Цій теж дала. Цій дала. Вже їй сіночку сюди маточник. А свого бурачка наїж. Їж. Їж щось не похотів я бурака їсти. Ця скоро буде кролиця. Малюкам бурачка дала, сіна дала. Тут дала. Хлопчик мій маленький. Цим дала. Сіночка дала, цим дала. А мишки як гризуть. Мишочки мої як гризуть, гризіте. Так дівчатка подросли красиво. Поставляю їх собі. Красунечки. Ця теж буде скоро кролитися, яка товстенька. Ну, з двадцять шостого числа вже мати буде дежурити. Тут над ними заглядати і вночі, і вдень. І морозу, слава Богу, нема. Все буде добре, я думаю. Все буде добре. Мої красопетки. Ой, яка ця товстенька. двадцять шостого числа її срок. Моя манінечка, їж, їж, бурачка, їж, моя квіточка, їж, їж. Їж, бурачка, їж. А потім ще зерна понасипає. Ще два дні. Бачу, там дирку зробила маточнику.
Ці вже котять сюди. Вже йде сюди, моя красавиця. Вже гребтися давай, тут повироблювали таке. Зефірці дала, сінчика дала. Сіно гризе, дала зерна перед цим. Хай гризе. Потім водички дам тепленької. Світла в нас так і нема. Не знаю, коли включать. Вночі не було. Так вибирає дівка. Щось смачнішеньке шукає. Румушка моя. Що, поїв? Цей поїв. Що, поїв? Ай, добре. Я собі легко зробив. Поїв, хлопчик. Що, привіт. Привіт, красунчик. Поїв? Поїв, не зівся, їж, їж. Поїв. Кури гуляють, всі гуляють на дворі. Ось що робиться. Покормила кроликів, всіх покормила, світла так і нема. Що, мої красунчики? Таке болото в нас на вулиці, так недобре. Вон, бачите, грибуть і грибуть. Ну, хай грибуть, потім я поприбираю все.